Друзі, вас вітає компанія Автопарк, філіал місто Одеса. У нас є для вас нове надходження. Це Mitsubishi L400, пасажир, 2,5 дизель на механічній коробці передач. Автівочка на свої роки виглядає дуже чудово. По технічній та візуальній частині зауважень немає. Салончик в дуже збереженому стані. Автівочка працює без зауважень. Друзі, кому потрібен гарний бюджетний варіант для перевезень, приїжджайте за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.